Наступати вже декілька тижнів поспіль, дуже він ескалує ситуацію, шукає слабкі місця в нашій обороні. За цю добу атакував в районі Петропавлівки, Синьківки і Першотравнева, це Куп'янський напрямок, Харківська область. Також активно задіює артилерію, 508 обстрілів, 12 боєзіткнень, 14 авіанальотів здійснив ворог. Під час відбиття ворожих атак 32 окупантів знищено, 83 поранено, знищено новітній танк ворожий Т-90, 2 міномети і ворожий бліндаж. Що характерно, ворог загалом посилив використання артилерії. За цей тиждень більше 450 тисяч снарядів використав на нашому напрямку.
А якщо говорити про те, хто воює проти Збройних сил України біля Куп'янська, чи є в них можливість взяти якісь позиції, які, наприклад, були минулого року звільнені силами Збройних сил України?
Ну, це вони так сподіваються, вони живуть реваншем, і це вже не один місяць у них такі. Спочатку були виключно взяти Донецьку, Луганську область як якийсь проміжний етап. Тут, враховуючи, що наші вороги дуже прив'язані до якихось дат, символів і таке інше, вони би до початку надуспішної харківської операції, де їх просто принизили, за лічені дні викинули з величезної території і змусили кинути сотні одиниць техніки, тисячі снарядів. Тому, безперечно, для них би хотілося хоча б якийсь відголос цієї слави повторити, і вони от хотіли б, наприклад, в район Куп'янська прорватися. Проте ми знаємо всі їхні наміри, знаємо всі підрозділи, які зосереджені, всіх командирів, всі плани. І відтак уже багато тижнів підряд зриваємо ці, скажімо, їхні наміри. І не дивлячись на певну ескалацію, зараз ситуація, якщо по військовому характеризувати, дуже складна, але абсолютно контрольована.
Якщо говорити про саме те, хто з російського боку воює, ви, здається, говорили про те, що проблема російських сил в тому, що в них така різношерстна армія, так виходить? Деталізуйте, розкажіть, будь ласка, подробиці, що ви мали на увазі.
Так, у них справді доволі потужне угруповання, яке протистоїть нам тут і на Лимано-Куп'янському, і на Бахмутському напрямку. Проте в силу величезних втрат, які несе ворог, ми от і за добу сьогодні з вами проаналізували, ну, фактично біля 100 чоловік вони тільки за цю добу втратили на нашій ділянці, і більше 200 вбитими, і більше 200 пораненими. Якщо говорити, це змушує їх постійно ротувати свої, тобто підрозділи втрачають боєздатність, втрачають особовий склад, втрачають техніку. Це приводить до постійних ротацій, до маневрування силами і засобами, але неможливо постійно замінити їх професійними підрозділами. Тому на найбільш там відповідальні ділянки вони видають повітряно-десантні підрозділи, підрозділи регулярних піхотних і танкових частин. Де не вистачає, вони вже задіюють бойовий армійський резерв, БАРС, територіальні війська, роти Z і різноманітні там невеликі ЧВК, типу там «Рись», «Редут», «Ветерани», «Патріот», які афільовані з Міністерством оборони, але по суті ЧВК – це таке, знаєте, комерційна назва, за великим рахунком це зграї найманців, які або під примусом якихось там судових переслідувань, або в силу важких соціальних умов і обіцяння винагороди заганяють в ці ЧВК.